Ще раз.
Чому відмовляєтесь назвати адресу проживання мешкання?
Бо це моя особиста інформація, яку, якщо ви її збираєте, то це вже незаконно.
Для... Ми не збираємо цю інформацію, вона потрібна.
Зрозуміло.
Я вам пояснила, для складання адміністративних матеріалів. Якщо ви, у вас є право або отримати копію постанови, або відмовитись. Якщо ви відмовляєтесь від отримання копії постанови, вона вам направляється за вашою адресою мешкання.
Добре.
Ось для цього, для складання адміністративних матеріалів потрібна ваша адреса. Не для особистих цілей, як ви вважаєте.
Це все. Я не хочу вас затримати. Я зараз ще задавав питання, але.
Ви нас не затримуєте. Е, так, адреса.
Щас, щас. Пробуємо встановити.
М,
Скоріш за все, ми встановимо за базою даних нашої. Зараз секундочку.
Можете глянути.
Ні, теж
Тем более сейчас в Дії, я просто получается в Дії, зачем сейчас меня держать, вообще зачем меня
17, 29.
Не знаю, как Наташа этого домашнего
останавливать?
М, В тебе 16, 20.
Е,
В Дії получила, оплатила сразу все.
Скоріше всього, подтягнемо.
Мгм.
Нормально. 15,
Все, не знаю.
14 поле, 6, все как положено, господи.
І вода.
Захарченко Олександр Васильович.
Мгм. М.
Ну,
Тоже по-моему.
Ну, госслужащие.
прошу вы
Мгм. А, в секрете, э, посмотри мне, пожалуйста, адрес проживания водія.
Напротив, подняться, можно по-турецки
Тихонько, тихонько, не надо.
По особі. По особі мені подивись.
Захарченко.
Захарченко Олександр Васильович. 22.04.78. Угу. 22.04.
Місце проживання.
Місто Ананьїв.
Це нарушення.
Ну,
Погано, що так дуже довго все.
що ви кажете?
Погано, що так дуже довго.
Пога- Погано, що ви не називаєте дані, які ви потрібно.
Ні, погано, послухайте, погано, що дуже довго.
М?
Погано. Ви мене не дослухали, ви мені щось розказуєте інше.
Я вас не дослухав?
Да, ви мене не дослухали, я ще не розповів.
Ну, ага.
Погано, що дивіться, я мене лю- зупинили, да?
Ага.
Виписали мені штраф, хай він мені прийде в дію і все. Навіщо мене зараз тут катувати і все інше?
Ну, правильно, є якісь обов'язкові процедури, які, якісь формальності, так сказати, які ми зобов'язані дотримуватись.
Так.
Розумієте? От у нас є задля того, щоб ми е, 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 склали,
Так, і, і, і недостатньо то. Треба адвоката просити, да, щоб тут адвокат був присутній.
ма- маєте право на це. Якщо у вас є знайомий адвокат, можете його запросити.
Я знаю, що я маю право, але я не хочу гаяти час, тут не це не в цьому питання. Просто я питання в тому, що я за 200 гривень ці штрафи стою тут.
А в чому питання?
Е...
Ну, дивіться, ви могли б вже поїхати, якби ви, ви назвали всі дані, які ми вас просили назвати, правильно?
А ви користуєтесь тим, що. А ви користуєтесь цим часом.
І ще раз.
А ви користуєтесь цим чи- часом, яким ви маєте право мене затримати, чи, чи як?
Ну, ми маємо вас е, ну, зупинити на стільки часу, скільки необхідно для складання адмінматеріалів.
Я взагалі не затриманий, я так розумію.
Розумієте, якщо б ви воно, воно не зазначено стільки, скільки необхідно для складання необхідних адмінматеріалів.
Наскільки часу? Який це термін? Добре, я ще раз попереджу, я в прокуратуру приїду, напишу.
Ага, добре.
І оце необхідне скільки?
Зараз, секундочку. Що?
Можна їх?
Ні, не можу.
Ще немає.
Да, Коль.
Следующий вызов, чтобы ответить, нажми.